Вишиванку я виймаю зі старої скрині та й дивлюся, в ній відбита доля України. Вимочена в зимніх водах, витрясена вітром, випрядена, висукана на промінні світла, перекраяна віками, часом перешита, увібрала в себе взори давні розмаїті, полотно сиробіленьке, вишите хрестами, то сорочка так сплакнула чорними нитками, і листочки потемнілі, як сліди лишились, а на весни повернуло, пагінці ожили, заврунили ж між колючам пуп'янки на прутях, дивні ружі зайнялися у людей на грудях, рукави, мов ясні крила, взялись квітоньками, наче пісня чорнобрива, що живе між нами, сокровенна вишиванка з дорогого краю, отакі мережу думи, як її вбираю. Ці реліквії прадавні в долях наших з кров'ю, в них бо серце України зіткане з любов'ю.